Гірчична олія – це натуральний продукт з багатим складом вітамінів та мінералів. Вона давно використовується в кулінарії, медицині та косметології. Гірчична олія містить корисні жирні кислоти, які сприяють зміцненню імунітету та поліпшенню роботи серцево-судинної системи. Однією з головних переваг гірчичної олії є її здатність знижувати запалення та покращувати травлення. Вона ідеально підходить для приготування салатів, супів і випічки, надаючи стравам пікантний смак. Крім того, цей продукт стійкий до окислення, що дозволяє зберігати його довше за інші рослинні олії. Гірчична олія також корисна для шкіри, вона допомагає боротися зі стресом та покращує загальний стан організму. Щоденне вживання олії допомагає підтримувати гормональний баланс та зміцнювати кістки завдяки високому вмісту вітаміну Д. Вибирайте гірчичну олію холодного віджиму для максимального збереження всіх корисних речовин і користуйтеся її багатофункціональністю в кулінарії та догляді за здоров'ям. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та натхненні разом із нами!